What do you think are uh, these steps mean at this point? Are they the result of Ukraine's uh, more successful counteroffensive, or does it put us in the more dangerous, or at least the new phase of, uh, of this war?
Чому, на вашу думку, Росія провела ці псевдореферендуми саме зараз? Це результат українського контрнаступу чи новий етап війни?
Uh, I do believe that, yes, this hasty
Ці фальшиві референдуми, а тепер поспішне рішення про приєднання цих частин України до Росії відбувається тому, що деякі з посланих Росією бандитів на місцях вимагали цього.
uh, sham referendum, now uh, hasty decision to accept those parts of Ukraine into Russia because some of those uh, local uh, and Russia sent uh, bandits asked for.
І це є свідченням того, що Росія боїться українського наступу, українського успіху. Росія тепер розуміє, якщо українські збройні сили будуть такими ж успішними, як це було декілька днів і тижнів тому, то українці звільнять частини окупованих територій, і Росія вже не зможе претендувати на ці території.
That shows that uh, Russia is afraid of uh, Ukrainian offensive, Ukrainian success, understand that if Ukrainian armed forces is toppled and also some kind of use of tactical nuclear weapons, but then uh, I think that position needs to be clear, that then uh, all options are open also on our side, on the Western side.
Що насправді вражає, те, що Росія претендує навіть на ті території, які вони не контролюють. Вони вибрали таку агресивну позицію для довгострокової війни. І з цієї точки зору незаконні референдуми, які були проведені в кількох областях України, я думаю, були проведені лише тому, що Росія відчула, що вони втрачають ті частини України, і Україна їх успішно звільняє. По-друге, я думаю, що вони не так сильно бояться подальшої ескалації Заходом.
Because if someone in the twenty-first century uses tactical nuclear weapons in Ukraine, then why anyone in NATO or in European Union is so sure that the next is not going to be a target somewhere in NATO or E U?
Я б не виключав, що хтось у Кремлі розраховує також на якесь використання тактичної ядерної зброї. В такому випадку, думаю, що позиція мусить бути чіткою з боку Заходу. Якщо хтось у двадцять першому столітті використовує тактичну ядерну зброю в Україні, чому хтось у НАТО чи Європейському Союзі настільки впевнений, що він не стане наступною мішенню ядерної війни?
And that's already all out nuclear war. This is where I would advocate for very harsh response.
Саме тому я виступаю за дуже жорстку відповідь. Ми зараз обговорюємо, якою була правильна відповідь, але я не вважаю, що ще один раунд санкцій чи щось схоже – це належна відповідь.
This is what we are also discussing, uh, what would be the appropriate uh, response, but I don't believe that sanctions, another round of sanctions of whatever, is appropriate response.
So we can say that uh, Russia, who claims that it will give uh, Kremlin a formal justification of so-called self-defense on its own territory, uh, is kinda yet another uh, miscalculation on Kremlin's side.
Росія незаконно анексує українські землі і сподівається, що це дасть їй якесь формальне обґрунтування для використання принципу самооборони. Чи вважаєте ви, що це ще один прорахунок Росії?
Yes, uh, the Russians know that this is rubbish because uh, international community and international law does not recognize that this is their territory, Ukrainian territory.
Росіяни знають, що це рішення сміття, тому що міжнародна спільнота і міжнародне право не визнають, що це їхня територія, це українська територія. Таким чином, використання ядерної зброї в цьому випадку суперечило б міжнародному праву, навіть певною мірою суперечило б національному законодавству в Росії, тому що можна дискутувати про те, наскільки юридично правильно вони діють навіть відповідно до власних законів.
So the use of nuclear weapons here would be against international law. It would be actually to some extent against the national law as well, because uh, one could also talk how legally correct they are proceeding even by on their own terms.
Заяви Росії свого роду димова завіса на всі випадки життя. Ми говоримо про тактичну ядерну зброю, але давайте не будемо забувати і про хімічну зброю, наприклад, тому що це теж не виключено.
But yes, uh, this claim has another possibility. We have seen that in Syria there has been repeated use of it.
Ми бачили, що її неодноразово використовували в Сирії.
So uh, Russia is really dangerous country, and it's clear and present danger the whole.
Росія справді небезпечна країна, і це чітка та реальна небезпека для всього світу.
Latvian Parliament has declared Russia as the state sponsoring uh, terrorism.
Парламент Латвії в серпні оголосив Росію державою-спонсором тероризму за навмисні напади на мирних жителів України, а також закликав інші країни прийняти відповідне рішення.
We have heard different opinions about it in Latvia and United States, though uh, the United States has not headed at this point.
Президент США заявив, що на цей момент не бачить такої необхідності.
Uh, what does this declaration mean politically, diplomatically, and practically?
Що ця декларація означає дипломатично та чи інші країни мусять наслідувати приклад Латвії?
Why do you think this was a necessary measure? What signal does it send?
This declaration was initiated by the parliament.
Цю декларацію ініціював парламент.
And uh, members of the parliament uh, believe that uh, behavior of Russia invading Ukraine again on twenty-first of February, all the atrocities and genocide against Ukrainian population, uh, torture of the prisoners of war, Bucha and Irpin, uh, all those examples that we have seen.
Депутати вважали, що поведінка Росії, яка вторглась в Україну в лютому, всі звірства та геноцид проти українського населення, катування військовополонених, Буча та Ірпінь – усі ті приклади, які ми бачили, російські погрози про застосування ядерної зброї, погрози країнам НАТО та Є С насправді схожі на те, як вчиняють терористи.
Second, it paves the way, and we believe that we need also to work at the European level to look into further measures to ban Russian citizens entering uh, the European Union.
По-друге, в європейському законодавстві оголошення когось державою-спонсором тероризму не має жодних правових наслідків, але політично це надсилає чітке повідомлення про те, що люди Латвії думають про Росію.
You know that we have established certain uh, restrictions on uh, holders of short-term Schengen visa, and also we must move to confiscate uh, Russian government assets that we have frozen since the war began in order to help Ukraine in its reconstruction efforts.
Це прокладає шлях наперед, і ми вважаємо, що нам також потрібно працювати на європейському рівні, щоб розглянути подальші заходи щодо заборони громадянам Росії в'їжджати до Європейського Союзу. Ви знаєте, що ми встановили певні обмеження для власників короткострокових шенгенських віз, а також ми повинні вжити заходів щодо конфіскації активів російського уряду, які ми заморозили з початку війни.
So from that point of view, while there is no legal uh, consequences of this political declaration, it paves the way towards with E U countries, with the United States, calling also for adopting similar declarations or measures, because there is a big difference in the United States.
Це потрібно, щоб допомогти Україні у її зусиллях з відновлення. Отже, з цієї точки зору, хоча ця політична декларація не має жодних правових наслідків, це шлях вперед, також і для країн Європейського Союзу. Є велика різниця у подібних заявах від США, бо у Сполучених Штатах така декларація мала б дуже чіткі правові наслідки, а в Європі це більше політична заява.
That would also have uh, very uh, detailed legal repercussions. In Europe, this is more political.
But what do you think uh, it showed for uh, from the West to Russia and for maybe other um, hostilely minded um, uh, nations?
Чи вважаєте ви, що випробування європейської єдності спрацювало проти Росії, вона не отримала того, що очікувала? Що, на вашу думку, потрібно Україні зараз і в чому країни Заходу могли б робити більше?
And uh, what do you think the Western allies might uh, do?
I do believe that number one response is send more weapons to Ukraine.
Я справді вважаю, що відповіддю номер один є надсилання Україні більше зброї, допомога Україні у військовому, фінансовому, політичному плані, допомога з біженцями.
Help Ukraine in military way, financial way, with refugees, politically.
Українська армія воює, і їй потрібна зброя.
But uh, Ukrainian army is fighting.
Потрібні всі види зброї, важкі танки, артилерійські системи, літаки.
It needs weapons, it needs ammunition, all kinds of weapons.
Ми повинні давати Україні стільки зброї, скільки зможемо.
Heavy tanks, uh, artillery systems, planes, we must send as much as we can.
Even before these uh, leaks, there were major cut-offs with different reasons uh, of uh, providing the gas to the European countries.
Ще до вибухів газопроводів Північного потоку Росія на різних підставах припиняла газопостачання країнам Європи.
Do you think that uh, Kremlin still did not exhaust this, uh, this tool, let's at least thinks that uh, did not?
Як ви вважаєте, чи сподівається Кремль, що, використовуючи енергетику як зброю, вони зможуть підірвати допомогу Заходу Україні?
Now when we have seen that uh, almost Everything is a weapon in hands of Russia or Belarus.
Тепер, коли ми побачили, що для Росії і Білорусі майже все зброя, енергетика, міграція, інструменти цифрової пропаганди, нам потрібно бути готовими до того, що вони намагатимуться зробити багато неприємних речей, щоб вплинути на думку громадськості, на наш спосіб життя.
Energy, migration, uh, digital propaganda tools, that we need to be prepared that they will be trying to do a lot of in order to influence public opinion, in order to influence
Та, звичайно, зима завжди чудова можливість для цього. Принаймні в цій частині Європи інколи буває холодно, випадає сніг. Безперечно, думаю, що в Росії все ще є надія, що якщо вони використовуватимуть пропаганду в поєднанні з усіма цими енергетичними атаками проти Європи, то вони якимось чином впливатимуть на громадську думку європейських країн на свою користь.
our way of life. And of course, the winter is always a great opportunity. It's cold,
Я маю сумніви, що ця стратегія буде успішною.
snowy, at least in this part of Europe.
Я думаю, що вони недооцінили європейську рішучість і єдність у лютому та березні.
And uh, definitely I think that they still hope that if they use propaganda combined with all those energy attacks against Europe, then they somehow sway the public opinion.
Вони недооцінили готовність України до боротьби. Вони переоцінили власний військовий потенціал. Тому я вважаю, що це досить довгий шлях прорахунків з боку Росії.